Добрий день, пані та панове! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні ми ознайомимося з цікавими фактами про український півострів Крим. На території півострова Крим знаходяться дві окремі адміністративно-територіальні одиниці України – AвтономнаРеспублікаКрим та місто Севастополь як окремий регіон України. Берегова лінія Криму становить тисячу кілометрів. Півострів омивається двома морями – Чорним і зі сходу Азовським. Кримський півострів з'єднаний з материком Перекопським перешейком. Це вузька смуга суходолу довжиною тридцять кілометрів, шириною сім кілометрів у найвужчому місці. Перекопський перешейок розділяє Азовське море, затоку Сіваш та Каркінітську затоку Чорного моря. За площею серед всіх двадцяти семи регіонів України AвтономнаРеспублікаКрим займає тринадцяте місце – двадцять шість цілих дві десятих тисячі квадратних кілометрів, а місто Севастополь – двадцять шосте місце – вісімсот шістдесят чотири метри квадратні. сімдесят два відсотки площі півострова – це рівнина, двадцять відсотків гори, вісім відсотків озера та інші водні об'єкти. За своїм широтним положенням Кримський півострів однаково розташовується від екватора та Північного полюса. На півострові зустрічаються одразу три природні і кліматичні зони – степ з помірним континентальним кліматом, гори і південний берег Криму – це субтропіки. Найбільшим містом півострова є місто Севастополь з населенням триста вісімдесят п'ять тисяч мешканців. На другому місці місто Сімферополь з населенням триста сорок тисяч мешканців. Крим – сучасна назва півострова тюрксько-татарського походження. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року його називали Тавридою. Севастополь – місто з найбільшою у Криму кількістю пам'яток, яких тут налічується більше двох тисяч п'ятнадцяти, включаючи античні. З них Херсонес, колиска християнства на Русі, саме тут прийняв хрещення князь Володимир. Найбільша бухта Криму – Севастопольська, її протяжність від вхідних мисів до гирла річки Чорної – вісім кілометрів. Першими людьми, які оселилися в Криму, були неандертальці, сліди стоянки яких було виявлено вченими археологами в печері Кіїк-Коба.
Найзнаменитіша людина в історії античного Криму – понтійський цар Мітрідат шостий Євпатор, що загрожував навіть Римові. Зазнавши зрештою поразки у війнах з Римом, Мітрідат втік до столиці Боспорської держави Пантікапей, нині Керч, де його життя обірвалось трагічно в шістдесят третьому році до нашої ери. В Криму проходить найдовший тролейбусний маршрут у світі – Сімферополь-Ялта. Довжина маршруту становить вісімдесят шість кілометрів. Лінію побудовано за рішенням Ради міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки від тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Лінію будували фахівці більш ніж вісімдесяти підприємств з десяти міст України, і її будівництво повністю профінансовано з державного бюджету України. Найбільша за тривалістю посуха в Криму була зареєстрована в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Тоді навіть в горах майже сто днів не випадали дощі. Містом з найбільшою кількістю сонячних днів у році в Криму є місто Сімферополь. Сонячно тут дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім годин на рік. Найбільша в Європі астрофізична обсерваторія знаходиться в Криму у селищі Научний Бахчисарайського району. Перший телескоп тут було встановлено в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, і з тих пір було відкрито понад вісімсот п'ятдесят астероїдів. Єдиним містом Криму, що зберегло назву з античних часів, є Феодосія, богом дана. Вона була заснована у шостому столітті до нашої ери. На початку двадцятого століття в Криму видобувалось сорок відсотків кухонної солі всієї Російської імперії. Керч – одне з найстаріших міст Європи, засновано у сьомому столітті до нашої ери, через двісті років після заснування Риму і на тисячоліття раніше за Київ. Найбільш відвідувана вулиця Криму – набережнаЯлти, більше семисот тисяч відвідувачів. Найбільший каньйон Криму – Великий каньйон, розташований в глибині північного схилу Айпетринського гірського масиву. Максимальна його глибина триста двадцять метрів. Найбільш вузьке місце між протилежними схилами від трьох до п'яти метрів. У Криму знаходиться одна з найпотужніших у світі електростанцій на сонячних батареях. Вона була побудована у дві тисячі одинадцятому році в селі Перово.
Потужність станції становить сто мегаватт. Вершина АйПетрі є найвидовищнішою та найбільш вітряною точкою півострова. Максимальна зафіксована на ній швидкість вітру становить п'ятдесят метрів на секунду. Канатна дорога, яка веде до вершини АйПетрі, є найдовшою безопорною канатною дорогою у світі. Її кабінки піднімаються на вісімсот п'ятдесят метрів на відстань один і шість десятих кілометра. При цьому вона визнається однією з найнебезпечніших у світі. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки, залишайте свої коментарі та підписуйтесь на наш канал. У наступному відео